Любі друзі, всім привіт! З вами Олександр, і це YouTube канал SADOVODKIEV. І так, сьогодні субота, пошта працює до 7 години. Це на сьогодні остання відправка, бо вже три маршрути робили сьогодні. І так, їде 25-та Спарта сьогодні, місто Компаніївку. Отримувач Довгополий Володимир. Дякую вам, що вибрали наш інтернет-магазин. Та культиватор Oleo-Mac MH 197. Так, їде в Тернопільську область, місто Кременець. Отримувач Іщук Сергій. Дякую вам, Сергію, що вибрав нас із тисячі продавців. Так, робимо відправку. Нагадаю вам, любі покупці, що гарантія 2 роки офіційна. Техніка нова в упаковках, сертифікована. Номер телефона для придбання буде указаний нижче під відео. Ми працюємо також всі дні, крім у нас немає, на жаль, всі дні, 7 днів в тиждень. На все добре, пішли відправляти. Номер телефончика буде нижче під відео. До побачення.